Купували ми молоду картоплю разів сім, і завжди якийсь смак був не той, що треба. І ось нарешті ми накопали своєї домашньої, невеличкої, але вона була неймовірно смачна, і зараз покажу, як я її готувала. Готуватиму я картоплю з м'ясом, тому поки вона вариться, займуся ним. Можна взяти будь-яке, у мене був свиний биток, я його обсмажую на олії. Також я взяла прям багато-багато зеленої цибулі. Можна взяти і звичайну, але навіщо, якщо на городі є зелена. І коли м'яско вже повністю буде готове, обсмажиться, я додаю сюди тільки сіль та чорний мелений перець, більше ніяких спецій. А далі закидаю зелену цибулю разом з чесничком і обсмажую буквально дві хвилинки це разом. А потім вже додаю сюди пачку сметани і грамів п'ятдесят води я додала. Зі сметанкою також буквально дві-три хвилинки протушкувала і виключаю. Тим часом картопля вже готова, зливаю воду і відправляю її в сковорідку до м'яса. Ну і звісно ще пучок свіжого кропу, куди ж молода картопелька без нього. Усе ретельно перемішую і, звісно ж, будемо насолоджуватися, тому що по-іншому тут не вийде. Це неймовірно смачно і ароматно. Доповнила ще цю картопельку тарілкою нарізаних свіжих овочів, і що може бути краще. Так що готуйте і усім смачного!